На сцені народний аматорський хор ветеранів міського будинку культури. Керівник Діна Осадча. Чи ти миленький?
Як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина.
А зараз запрошуємо до вітального слова Олексія Олександровича Цибка, волонтера зони АТО.
Шановні ветерани, щиро вітаю, дозвольте вам вклонитися і сказати слова подяки і поздоровити вас з вашим святом від всіх патріотичних сил нашого міста, саме Батьківщини, Народного контроля, партії «Патріот». І подякувати вам, сказати теплі слова за той досвід, за ту мудрість, яку ви надаєте нашій молоді, адже ми повинні, молоді, пам'ятати, що без минулого не буде майбутнього. На ваші плечі тяжко лягла те відновлення нашої держави після війни, і ми рахуємо, моє покоління, яке я бачу на свою матір, свою бабусю, що держава несправедливо зараз відноситься до цієї маси людей, які зараз живуть і бачать цю всю несправедливість. Тому вам низький поклін, і будемо ще багато працювати для того, щоб нашим дітям і вам, ветерани, жилось краще. З повагою до вас і найкращі побажання, здоров'я і неба, мирного неба над головою.
Ми хочемо вам.
Від свого села маленького я хочу привітати вас із цим поважним святом, побажати всім ветеранам і звернутися вас, шановні дівчата і хлопці. 100 вам років життя. То нічого, що в нас трошки тополіного пуху в голові, але розум ще працює. Щастя, здоров'я і всього вам найкращого. І сьогодні я хочу звернутися до вас І попросити вас, ні, тут буде не так.
Дякую, Анна Миколаївна.
Це прапор, котрий, дивіться, отут підписалися, фамілії свої поставили, і усе наше маленьке село тут виявили бажання дитячий садочок. І я, Олексій Олександрович, звертаюсь до вас і скажіть вашим хлопцям, якщо оті маленькі ладоньки накриють небо синє, а їх хватить в Україні, то ніяка зараза більше не прийде до нас і не буде права свої качати. Правда?
Правда, я думаю, що цю війну можуть зупинити тільки матері.
Правда.
І з тої, і з другої сторони. Тому щиро дякую вам. Дійсно, сльози набираються. Ніколи не думав, що я в своїх 48 років стану вашим бойовим побратимом коли-небудь. Навіть на голову не находило. Тому ми цей прапор передамо в 53-ю аеромобільну бригаду, де є нашим психологом Наташа, маленька така дівчина зі Сміли. І ми вже з нею розмовляли, і цей бойовий стяг буде розвиватися на техніці. Не можу.
Бачите, тут 3 рочки. Подивіться, тут група маленька в садочку, але і 3 рочки, і 4, і вони знали. Вони приходили до нас і клали свої долоньки, і вони знали, що там дяді воюють для того, щоб вони малювали, щоб вони вчилися. Розумієте, група маленька, 12 чоловік. Але серця у них дорослі, і вони все розуміють. Я вам дуже дякую, хлопці.
Спасибі.
І ще. Я вам дуже дякую.